Порядку, підбурювання до масових заворушень, хуліганства та нищення, руйнування і псування пам'ятки історії і культури, проявляючи самоуправство і демонстративно скоїли привід до розпалення у нашому місті міжнаціональної ворожнечі. Я прошу, кого зацікавить текст заяви, я скину на флешку, можна писати.
Слово надається нашому теж побратиму з Харкова.
Так, доброго дня всім. Я вас вітаю, дуже дякую за те, що ви тут зібрались. Я хочу просто вам таку інформацію надати щодо того, що, звичайно, УПА – це організація дуже шанована, і ми вважаємо, мабуть, деякі з нас, що це якась вже це минуле, що це якісь там полеглі герої, які, ну, такі як, наприклад, герої, що змагалися за Українську Народну Республіку, але насправді на Західній Україні, зокрема, багато ще є живих і здорових, слава Богу, вояків УПА. І вони нас підтримують, і, зокрема, нас підтримує охоронець Романа Шухевича Любомир Полюга, і Дарка Гусяк, зв'язкова Романа Шухевича, і вони всі знають про те, що відбувається, і ми будемо з ними також поєднувати зусилля, ми спробуємо ініціювати з їхнього боку подання якогось офіційного листа до наших органів влади з вимогою відновити цю пам'ятку або сприяти відновленню, якщо, ну, ми готові самі зробити це. І Ярослав Ющенко з цього приводу зробив заяву, що відновлення пам'ятки обов'язково відбудеться, від влади буде тільки потрібно, щоб вони нам не заважали це зробити, якщо в них немає, наприклад, коштів. Тому я хочу просто ще раз наголосити, що ветерани УПА з Львівщини, з Тернопільщини, з Франківщини, вони з нами, вони нас підтримують і вони нас не залишать на самоті. Дуже вам дякую.
Дякуємо. Отже, товариство, пан Олексій. А далі ми можемо надавати слово будь-кому з вас. Будь ласка, підходьте. Я думаю, що ця подія обурила кожного. І кожного.
Слава Україні! Хотів би сказати, що дійсно факт надзвичайно обурливий. Давно вже такого не було. Говорити про те, що влада зовсім не причетна для цього, ну, багато хто мене помилково вважає прихильником влади, це теж абсурд, тому що там були сліди трактора, це все навпроти Київського райвідділу міліції. ППСники там ходять дуже часто, камери, все. Тобто, ну, однозначно з владою це було погоджено. Інше питання, що я впевнений, що не тільки влада несе за це відповідальність.
Вже стало поганою традицією перед 9 травня влаштовувати різні брудні провокації. І оці от договірні матчі, які ми спостерігаємо протягом багатьох останніх років між різноманітними проросійськими силами і певною псевдонаціоналістичною партією, яскраве тому підтвердження. Я чомусь глибоко переконаний, що і цього разу теж мала місце закулісна домовленість, бо певна так звана націоналістична партія 1000 масок закупила перед оцією акцією. І чомусь мені здається, що вона дуже добре була поінформована про ці всі події. І фото перше з місця подій теж чомусь зробив представник оцієї самої партії. Тому хотів би також закликати до того, звичайно, треба наполягати на тому, щоб винні були знайдені. Вибір, хто це міг зробити, не такий великий. Таких організацій, ну, відверто шовіністичних і здатних на таке їх небагато. Це той же «Оплот», це «Стоп-фашизм», ну, небагато. Але
Да. <laughs> Скажи, так я звоню 100%. Я звоню Натали, звоню на нее 24, она же сегодня в Харькове еще 30 событий очень много. Сегодня в Харькове создана новая политическая ультранационалистическая партия. Да. Они свободу с правой позиции критикуют. Ну, серьезно, я только что со съезда. Вот мы тут, ну, как бы.
До слова запрошується Наталка Зуба.
Не, ну я тогда вам его пока покажу. Не со мной.
Ці антиукраїнські сили прагнуть одного. Вони прагнуть знищення українців, пригноблення українців, перетворення українців на бидло. Ми кажемо, що ми цього не допустимо. Слава Україні!
О, стихи. Сейчас будут стихи.
Шановні харків'яни, ми з вами дізналися про черговий акт вандалізму якраз вночі з четверга на п'ятницю. П'ятниця, це ви знаєте, чергова роковина Чорнобильської аварії і 26 число. І у деяких є символізм таких цифр, як 26, як Чорна п'ятниця і так далі. Я вважаю, що це оголошення війни, яка вже тривалий час іде проти українства.
Корнєв Олексій, голова Харківської обласної молодіжної громадської організації «Надія нації».
Третьої
Вимоги будуть всі ваші вимоги і будете їх передавати,
Небезпеку жидівського
Ні, ну, будемо,
можете їх
фашизму.
звичайно.
Одна із його
озвучити, будь ласка, ваші вимоги і до кого вони
книг так називається «Єврейський фашизм».
Звичайно, вони будуть адресовані до всіх, скажімо, компетентних органів, до СБУ, до прокуратури, до міліції. От, і також, звичайно, до органів влади.
З часів хозарських видно всім, що ще сумнів немає, війна жидів проти русин століттями триває.
От. Тому що, ну, те, що відбулося, це дійсно вже не перший випадок, і те, що з одного боку тут була очевидна дійсно змова влади з усіма тими, кому це вигідно.
Стріляють, тут не бомблять,
Вигідно це тим, хто традиційно влаштовує провокації на 9 травня.
нас заганяють в каганат, і ми туди йдемо.
Це проросійські організації, там, Оплот, Стоп-фашизм, Вітренківці різні і так далі.
Але це водночас є і прояв комуна більшовицького фашизму.
От. Але, ну, говорячи про останніх, не їхній масштаб. От. І також це, безперечно, партія ВО «Свобода».
Саме Гітлер і Сталін розв'язали Другу світову війну, до роковин закінчення якої ми наближаємося, і зараз уже, коли архіви стали всім відомими, це не
От. Тим більше, що партія «Свобода», вона вже теж, ну, була спіймана на гарячому на певній провокації і спекуляції, а саме коли вони демонтували, скажімо, там, пам'ятник героям Крут, от, і потім теж намагалися це там вішати на владу і на цьому піарити.
Ви чому вважаєте, що без таких акцій, якщо ви не вийдете і не будете протестувати обласне управління міліції, міліція не буде
викликає ніякого сумніву. Більше того, вважається початком Другої світової війни
Я вам скажу,
розслідувати?
напад на Польщу 1 вересня.
що міліція взагалі, якщо немає громадського розголосу, дуже важко будь-що розслідує і особливо дуже не любить політичні справи.
Насправді це почалося раніше з аншлюсу Австрії, а потім, коли була задушена Республіка Закарпатська президента Августина Волошина.
Інша справа, що якщо ну, там владну якусь будівлю і так далі пошкоджують і так далі, тут вони змушені реагувати.
Тобто 75 років вже цього відбулося.
А в таких випадках, як правило, це спускається на гальмах.
Тож мобілізуємося, шановні українці, досить, хлопці, точити чвари, не
Яким чином ви збираєтеся контролювати хід розслідування? Чи взагалі є?
Ну як його можна контролювати?
зійшлися, як ті полки Януковича, янучари.
Ну, звичайно, будуть надходити відписки. Це завжди традиційно, однаково відбувається. Проконтролювати так, щоб це чимось закінчилося, це насправді важко.
України захисники, піднімайся за волю, брате, бо інакше нам гріш ціна.
От. Тепер я гадаю, що питання воно в іншій площині, що коли це буде відновлено, це треба добре пильнувати і не допускати, щоб ще отак от вночі хтось отаке от зміг зробити.
Межигірій у нас багато, Україна у нас одна. Слава Україні!
Дякуємо вам.
Нема за що.
Все добре.